Коли заптурили нас в коробки, загинув теж мій друг начмед офіцер. Насправді друзів в житті ж мало. Я, у нас є знайомі, товариші, підлеглі, але друзів мало. І коли до лю- з людьми зближаєшся, наближаєшся до них. І коли ти розумієш, що можеш загинути з- там, з ним разом, а загинув саме там твій якби друг, це складно, такий день хочеться забути. Питання в тому, що я завжди роблю максимально все для того, щоб зберегти піхотинця. Продумую, планую, приймаю участь в плануванні операцій, сам планую операції. На жаль, сама війна працює так, що на війні люди гинуть. Це фізіологія, психологія війни, що на війні люди гинуть. Я коли служив в розвідці, в розвідці навчили своїх не залишати, якось так. Ну, десь це так працює. То ми своїх не залишаємо, і я хочу, щоб мій піхотинець був впевнений, що, що він сто відсотків викладається для своєї неньки України, що ми його заберемо. Живого, мертвого, пораненого. Якось так.